Отже, сьогодні третя річниця повномасштабного вторгнення а, ні в чому не спровокованої і не вмотивованої агресії Росії проти України. Як ви себе почуваєте на третій рік? Як почувають себе ваші побратими? Як воюється, просто запитаю.
Побратими себе відчувають стабільно, багато хто втомлений, хоче повернутися додому, але усвідомлює, що сьогодні є виклики, котрі треба долати. І це ключове питання, бо дарувати цю війну своїм наступним поколінням ніхто не має бажання. І найважливіше, що всі хочуть завершити цю війну перемогою України над російським окупантом.
Якщо взяти до уваги ті заяви, які ми почули за ці вихідні, вони стосуються безпосередньо нашої армії, то от е, є заява від нашого прем'єра Дениса Шмигаля. Він каже, що у січні двадцять п'ятого року в Україні виробництво безпілотників збільшилося в десять разів порівняно із січнем двадцять четвертого. Тобто ми суттєво прогресуємо. Також Шмигаль підкреслив, що за двадцять третій та двадцять четвертий роки власне виробництво артилерії збільшилося втричі, бронетранспортерів в п'ять разів, протитанкової зброї в два рази, боєприпасів в два з половиною рази. Ось так ми розвиваємось. А чи відчутно все це на фронті, а не лише на папері у чиновників?
Два місяці цього року є певні проблеми з постачанням еф пі ві дронів. Вони суттєво зменшилися для бойових підрозділів. Що стосується забезпечення, наприклад, мавіками, денними, нічними, все, все ніби стабільно, тобто практично сто відсотків забезпечують бригади. А що стосується запчастин, окремих видів дронів, бомберів, там, великих бортів, деяких видів, наприклад, хевішота, то нам доводиться закупляти безпосередньо самим. Хоча питання в забезпеченні там вампірами і кажанами начебто безпроблемне, безпроблемне, їх надають в достатній кількості.
Останнім часом заговорили про те, що маємо ризик небезпеки відключення Старлінку через певну, скажімо так, конфліктну атмосферу з нашими партнерами Сполученими Штатами Америки. Хоч з того боку звучать спростування. Президент каже, наш президент Зеленський каже, що така умова на переговорах не виставлялась. Ілон Маск каже, що ні-ні-ні, відключати не будемо. Але все ж українські мілітарні чиновники кажуть, що до подібного треба готуватися. Чи сильно ми залежні, зокрема, в питанні управління дронами від цієї технології, на ваше спостереження?
Ну, очевидно, що ми залежні дуже суттєво. Інтернет-зв'язок, він ключовий для безпілотних систем, і нам доводиться його достатньо ефективно використовувати і активно використовувати. Хоча треба розуміти, що є альтернативні варіанти вирішення цього питання, і над цими ідеями працюють хлопці, інженера. Я сподіваюся, що до цього не дійде, що нам прийдеться вирішувати цю проблему, цю проблему кустарним методом. Очевидно, проблема зв'язку – це ключове питання боєздатності підрозділу. Тому над вирішенням цього питання сьогодні треба працювати і, звичайно, мати в тому числі альтернативні варіанти для забезпечення координації підрозділів в бою. Тому думаю, що е, на станом на сьогоднішній момент цієї проблеми немає.
Ну, я сподіваюся, і не виникне, але резерв справді потрібно мати. І я думаю, що хотілося би, щоб на...
Я, я вам більше скажу, Павле, такі резерви є.
Це прекрасно. Добре, що працює. Ну і наостанок, з Сполучених Штатів Америки час дивних заяв продовжується. Уже два тижні ми чуємо там різного роду сенсації. От в суботу цими вихідними прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт сказала, що президент США прям майже гарантовано наступного тижня укладе мирну угоду із Росією і завершить війну. Відчуття, що от воювати залишилось менше тижня, у вас присутнє?
Ну, дивіться, поганий той військовий, котрий вірить в швидку перемогу. Дуже важливий розсуд мислення, яке дасть можливість працювати, готуватися до місць, до війни на довгострокову перспективу. Тоді це легше, легше спланувати і легше знищувати ворога. Ми робимо свою роботу. Скажу щиро, що абсолютна більшість військових не дивиться за заявами прес-секретаря Вашингтону, Москви, Києва. Вони займаються своєю роботою зранку до вечора, до вечора знищуючи окупанта на українській землі. Що стосується якихось кроків, саме дипломатичних кроків, то хотів би сказати, що нам надзвичайно важливо, щоб рішення, котре буде стосуватися саме переговорів з Росією, з Росією, не відбувалося без України. І знову ж таки для нас важливо, щоб ця війна не пішла у спадок нашим дітям. Бо якщо не будуть визначені запобіжники, які не унеможливлять в майбутньому повторення того, що відбулося десять років тому, що відбулося три роки тому, очевидно, що ми неминуче будемо приречені готуватися до чергової, чергової війни повномасштабної, готувати країну, забезпечувати обороноздатність, знову ж таки будувати танки, ракети і все те, що буде давати в майбутньому знищувати ворога.
Ну а ми по мірі можливості, як цивільні, будемо всім допомагати вам і донатами, і підтримкою в тому числі.
І дякую вам усім за підтримку і каналу «Прямий» за завершення збору, який в нас тривав майже місяць. Ми зібрали один мільйон двадцять чотири тисячі гривень, які будуть спрямовані на вирішення якраз питань, пов'язаних з знищенням противника, окупанта російського на Донецькому напрямку, придбанні дронів, бомберів, ріксів, ве те іксів і всіх тих запчастин, котрі потрібні для того, щоб їх було якомога менше. І за минулий тиждень наш підрозділ знищив чотири гармати противника і, повірте, не один десяток окупантів. І це вже є великим здобутком для нас усім, бо ми не лише знищили противника, а й зберегли життя українського піхотинця. Дякую вам.
Однозначно, це, це найголовніше. Так. Глядачам всім дякуємо. Ми, ми лише посередники, робили все глядачі. Я дякую, шановні глядачі, ось безпосередньо від військового вам конкретна подяка за те, що ви робите. Знайте, ваші зусилля недаремні. Нищити ворога з відстані значно краще, дійсно бережеться життя кожного нашого військового. Пане Степане, я вам дякую.